Молитва до Дитятка Марії. О Маріє, у цей прекрасний день Твого Різдва приходимо до Тебе, щоб Тебе вшанувати. Ми не гідні наблизитися до Тебе, о мале дитятко, але Твоя доброта і наші потреби додають нам відваги до цього. Радіємо, що бачимо Тебе, о Маріє, таке гарне новонароджене дитятко. Дякуємо Пренайсвятішій Тройці, яка вивищила Тебе понад усі створіння. Благаємо Тебе, щоб Ти у своїй величі не забувала про нас, Твоїх бідних дітей, що почитаємо і любимо Тебе. Любе дитятко, обдаруй нас ласками, щоб ми могли по-дитячому роздумувати, бажати і приймати все, як Божу волю. Дай нам любові, запалу, зосередженості, справжнього духа молитви, умертвлення й терпеливості. Дозволь нам наслідувати Тебе у Твоїй чистоті та великій покорі. Віддаємо під Твою опіку наших дітей, родини, молодь, спільноти, парафії, Україну, цілий світ і всі терплячі душі з чистилища. Піднеси, о дитятко Марії, свою маленьку ручку і зішли на всіх нас своє святе благословення. Амінь.